Всім hello! Хто з нами вперше, мене звати Саша, а то Олег.
Це я.
Ви на каналі Kroshka Keksik Adventures.
Обережно.
О! Зараз дупу собі поотбиваю. І сьогодні ми катім по маршруту номер два із серії Sumy Bike Routes. Їдемо цього разу в Кияницю. Що там побачите далі? Ми самі їдемо перший раз по цьому маршруту. Ми туди вже давно збирались поїхати, але все ніяк у нас не зросталося з тим. Для нас теж можуть бути сюрпризи ще попереду. Так що let's go!
You touch me so tenderly. I want you tremendously. My heart knows no remedy.
Їдемо по сосновому лісу, тут такі аромати. Ще сонечко гріє, так що сьогодні просто чудово.
Along with your ecstasy, my heart knows no remedy. I don't know no remedy. Oh.
А на маршруті тут є такий мотопамп-трек. Я не знаю просто, як воно називається правильно. О, такі от гірки тут. Там змагання з мотокросу проходять, наскільки ми знаємо. Зараз там будемо катати.
Ну як, відчуваєш себе мотокросером?
Ну так, трошки. Ми, як поросята, навіть по такій жаріщі знайшли багнючку.
Walking home late at night, maybe half past two. A little drunk, but I'm alright, 'cause I've been hanging with you, and it feels like love. Tell me if I'm wrong, 'cause it feels like love. Yeah, it feels like love.
Don't know what you do, but you make me feel fine. And you can't deny we are not just killing time. You should let me know if you want this true. Baby, you just make me feel crazy. A little crazy for you.
Цікаво нам от з приводу взуття, нам в коментарях писали з приводу контактних педалів вже. І ми так насправді вже думали, обмірковували все це з приводу доцільності в подорожі. Тому що, наприклад, от зараз дуже спекотно, і ми зараз їдемо в сандалях. Так, в них не те, що прям мега зручно, хоча це і сандалі класні, і у них підошва крута. Але, ну, не настільки зручно, як в кросівках. Але ж, наприклад, якщо поставити контактні педалі, то тобі в отих кросівочках і їхати, і паритися, і нічого ти не зробиш. Тому ми так думали, що ну якби це мінус, особливо для подорожі. До того ж ми ще думали, що ми часто дуже різко зупиняємося, бо побачив, там ой, треба щось зняти. І я думаю, це додасть падінь. <laughs>
Та що там казати про контактні педалі? Я тут просто на топталки інколи не можу ногу поставити нормально, а в контактах так взагалі я, мабуть, і не сяду на велосипед.
Ну ви зрозуміли про наш рівень катання, правда? А хоча ви, мабуть, уже давно зрозуміли, але це так, нагадування. От, до речі, в чому ви катаєтесь влітку, коли дуже спекотно, бо в кросах то жарко. В чому ви їздите, розкажіть в коментарях.
Think about you and I. I want you here with me. Am I out of my mind? Or is this how it should be? You made me sing about love. Uh, So just tell me if I'm wrong, but it feels like love. Yeah, it feels like love. Yeah! Don't know what you do, but you make me feel fine. And you can't deny we are not just killing time. You should let me know if you want this true. Baby, you just make me feel crazy. A little crazy for you.
Так люблю такі доріжки в полі. Також вони прям манять, щоб по ним поїхали. От, до речі, стою, махаю руками, бо за нами тут уже і оводи женуться, і комарі, і кліщі, як ви пам'ятаєте. Але ми цього разу вже спреєм обробили шкіру і має нічого не кусати. Зараз уже сезон відкрито укусиків, так що готуйтеся і дбайте про здоров'я.
Jump into the car on a Friday night. I wanna drive with you. Looking for a bar in the nearest town. I never seen a sky so Blue. We don't have a plan and the night is young. It doesn't matter what we do. Ain't nobody like, there ain't nobody like.
Під рукою жука знайшов. Отакого.
Що, серйозно? Під мишкою тебе катався? Ну.
З вусами довгими. Жук вусань.
Бачите, тема козявочок ще не розкрита. А чого ти загриміла? Чого тебе так не заносить, я не пойму.
Бо я красавчик.
Ага. Ну ладно, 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 красавчик. Перейменуємося на Крошка і красавчик.
Yeah, you're taking me high. Ain't nobody like you. I'm not coming down. Ain't nobody like you. I could go a thousand miles as long as I'm with you. Yeah, you're taking me high. Ain't nobody, ain't nobody like you. Talking about yourself and you make me smile. I could listen all night long. I tell you about the time when I first met you, listening to our favorite song.
Ти цілий?
Та ціл.
У нас перше падіння.
Та так.
Ну так, трошки хтось ясненький.
Це та.
Але цілий, правда?
Ціле.
А ну, руки.
Головне, що рука не вилетіла.
Ну. Він просто вже падав з таким не дуже вже наче.
Уже навчений.
І що саме цікаве, тоді полетів на рівному місці. І тоді місяць в гіпсу. Ручка його була.
Це все із-за тебе. Ти, ти кажеш, давай візьмемо якусь мінімальну аптечку.
Чого? Ні, ну ми поїхали ж трохи далі, глянь.
Перекись, ага. І ось, будь ласка, вже.
Ладно, ладно, давай я тобі попшикаю. О, як шипить. Щемить.
Все, дуй. Так от, я сказав, дуй, а не пшикай. Дякую.
А ти ж бачите, як бути блогером, їдеш однією рукою, тільки тримаєш велосипед. А дорога тут уже така собі.
Ну, ніби камера все ок. Я думав, що там уже все. Уже лінза буде потерта, але все окей. Я переживаю за камеру, а Саша переживає за мене. Ну, якось так.
Jump into the car on a Friday night. I wanna drive with you. Looking for a bar in the nearest town. I never seen a sky so blue.
По дорозі знайшли прикольну місцину. Тут є лавочка, а ще тут є. Опа, гойдалка. Все, що треба для ідеального перепочинку. Сподіваюсь, вона не відірветься піді мною.
You're whispering softly in my ear. I knew you'll never disappear.
When I open my eyes to see that you're not there, the bubble bursts and I know that it's all a lie.
Заїхали в Вакалівщину, а тут нема ні зв'язку, ні інтернету.
Хотіли глянути, десь у них тут має бути джерело, а інтернету то нема.
Ну так, діти прогресу все вже не можуть уже й вижити.
Так і людей нема просто тут, де у кого б запитати, куди їхати. Нема нікого. У всіх сієста, мабуть.
Through fire and flames just to call you mine. Breaking shackles and chains just to call you mine. I can't believe it, how you're leaving me now.
Тільки послухайте, як вони співають.
I'm walking past the old canteen. We're still here.
У нас теж є своє міні-озеро Ахензі.
I watch and smile, got me down. I'm on my knees.
Такий доволі цікавий цей маршрут. Тут так ландшафти змінюються. І такі то сосновий ліс, то змішаний. І тут, дивіться, якісь то болотце, то озеро. Таке цікаве доволі. Ну і, до речі, цього разу тут і покриття вже різне, і ґрунти, і асфальт, і такий з щебнем асфальт <laughs> такий собі. І піску тут достатньо теж, і апхілів достатньо, і спусків. Так що цей такий уже трошки порельєфніше і, може, трошки цікавіше.
I love you, yeah, endlessly, but you're fading eventually. My heart knows no remedy. I don't know, no remedy.
Тут так прикольно їхати цим лісом, але тут так багато козявочок. І вони всі обсідають, і окуляри, і все, і жужжать кругом. Так що пшикалка та чи мазалка від козявок обов'язково. А ще тут добрячий такий апхіл, як бачите. Фух.
Фух. Попорали ми п'ятнадцятивідсотковий обхил.
А ти бачиш, що далі теж обхил? <laughs> Так що ще не попорали.
Не попорали. У Саші свій спосіб подолання обхилів. Називається серпантин. Принцип такий самий, як підніматися в гори. Просто так трохи легше долати обхили. Все, вітаю! Попорали ми.
Попорали. Фух. Жарко дуже, все мокре, але ми заїхали.
Ми вже у цілі, приїхали в Кияницю, знайшли лавочку і розвалились тут, відпочиваємо. А відпочиваємо ось таким от видом. Милуємося архітектурою і в тіньочку тут красота. Перед вами палац Ліщинських. Він був побудований ще в кінці дев'ятнадцятого століття. Як завжди там, чого тільки не було, і туристична база, і що там, і готель був, так?
Угу.
О, це ніяк його не відреставрують, але от тільки уявіть, ну блін, ну от якщо його відреставрувати, що ну зробити ж тут же ж он фонтан шикарний, зробити крутяцьку територію, да проводити тут бали. Тут насправді що тут тридцять кілометрів від Сум, що тут сюди їхати? Зробити все це круто, тут недалеко ще озеро є. Ну була б ну супер крута туристична локація. А ще отам десь поставити конюшню, щоб можна було на конях кататися, щоб можна було карети орендувати. І вам місце і для фотосетів якраз можна кошти брати, щоб підтримувати цей палац в нормальному стані. Але чомусь у нас нікому те не треба, бо палац дійсно красивий і просто дуже шкода, що ніхто не хоче цим нормально займатися. Обгородили його парканом, типу щось робиться. Зараз, може, зайдемо туди всередину?
Пробираємося. А тут, мабуть, лаз.
Всередину зайдемо.
Ага. Тільки я, мабуть, сюди не пролізу.
Олежки хочеться приключень і каже, лізь туди всередину.
Бо я не пролізу.
Бо він, типу, не пролізе. Ага, то просто мене спихує туди. Навіть я сюди ледве пролажу. Щас. А тут насправді нічого такого і цікавого. Тут тільки пташки літають. А так воно все. Тут просто все пообсипане, все розвалене. Навіть немає і, і уявлення навіть не можна скласти, що тут було раніше. Пішла назад.
Тут така справа, і я собі купив подаруночок. Ходімо, покажу. Ну і спекотно сьогодні. Я давно мріяв уже про цей девайс, гуглив інформацію, читав відгуки, перепитував по знайомим, моніторив акції в інтернеті. В наших магазинах мене взагалі, мабуть, і запам'ятали. Нам дуже не вистачало його в подорожі з Мюнхена в Венецію, а ліміт на оплату частинами все не піднімали і не піднімали. Але настав цей день. Та-дам! Де мій подарунок? Давай його сюди. Вітайте в нашій команді dji mavic Air. Тепер наші відоси стануть ще більш якісними, крутих краєвидів буде ще більше, та ще й з висоти пташиного польоту. Але залишається навчитися їм користуватися, тому ходімо на вулицю. Ну давайте вже політаємо.
Маршрут номер два. Довжина маршруту приблизно шістдесят кілометрів. Покриття на маршруті доволі різноманітне. Тут вам і ґрунти, і асфальт місцями не дуже гарної якості, плюс асфальт щебнем, і пісок, до речі, є, і пісок при цьому такий глибоченький, що і заносить, і місцями так не так уж і просто їхати. Складність маршруту я б назвала середньою, тому що тут багато і апхілів, і підйоми такі не слабі, було і п'ятнадцять відсотків. Плюс додайте сюди покриття, Так що сумувати вам тут точно не прийдеться, тим паче враховуючи, що відстань тут уже шістдесят кілометрів. Тому краще виїхати рано-рано зранку, щоб якраз і до спеки до цієї проїхати, і потім на обіді влаштувати собі такий релакс. Тут якраз є і лавочки, тут і ставок поруч, можна перекусити, відпочити і потім їхати собі назад. Трек, як завжди, є внизу під відео в описі.
Maybe I was blind, known you forever while I tried to find someone that could be my great love. Right in front of me, I didn't realize you were my dream. So you took me by surprise. Oh yeah, even in my wildest dreams, I didn't think we were destined to be. And now you're laying next to me.
Нарешті справжня дорога. Аж хочеться сісти і плакати. Побільше б таких доріг.
I can't believe this is reality. And now you're laying next to me. Everything feels like, oh yeah.
Ну це просто фейл якийсь. Скільки вони тут відремонтували? Метрів триста чи п'ятсот? Це просто цирк.
Назад ми вирішили не повертатися по тому самому маршруту, а їхати по трасі. Я так ще думала, що ну не дуже хотілося, бо думаю, машин багато буде, що попало. А тут якось ми їдемо і машин взагалі майже немає, так що ще нічого так.
Always chasing after someone else. So this took me by surprise.
Єдине, що ми якось не передбачили, те, що в селах магазини по неділям інколи навіть взагалі не працюють. І ми тепер їдемо без води, там залишилось буквально по ковточку. Сушить уже страшне, води дуже хочеться, а поки що щось нічого взагалі немає, де б її можна було взяти. Їдемо в пошуках.
I just want you for my own. It's really easy to tell that you're the best girl I've ever known. I'm not gonna waste this.
Знайшли ми водичку і тепер ми не помираємо від спраги. Напилися і їдемо далі.
When you give me that smile, I think my heart's turning up the pace. I don't care about what we do if I get to be with you. What you wanna do now? What's to be afraid of when we're young, stupid, and in love?
Тільки що був такий довгий спуск нарешті, що ми так швиденько проїхалися. Правда, якби ще дорогу гарну взагалі була б пісня, але все одно класно. А зараз вже їсти хочеться страшне, як зупинились хоч трошечки, хоч щось перекусити.
Can't get enough of this. Being with you, it's like never-ending sunshine. Feels like everything stops for a while when we look into each other's eyes. How could I ever let you go now when you're looking like that?
Can't get enough of this. Being with you is a never-ending sunshine.
Таким був маршрут номер два. Він уже не такий простий, як перший. І до того ж ми назад їхали по трасі. І апхілів було набагато більше. І вони були такі з нормальним таким нахилом. Так що зважайте на це. І при тому там ще асфальт такий дуже часто був розбитий. Тому тут треба так зважити і подумати, може краще повертатися назад тією самою дорогою. Але краєвиди дуже красиві і та взагалі ми довольні, що туди поїхали, хоч і заморилися, але було дуже круто. Залишайтеся з нами!
І як завжди, лайк, підписка і дзвіночок. Знімало воно от зараза.
Я якраз вибрав момент, коли я води набрала повні щоки.
Девайс. Моніторів. Монітор. Мо...
Ну, слідкував за акціями в інтернеті.
О, ну. Слідкував. Слід... <laughs> Слідкував.